Здарова, бродяги! Ласкаво просимо в новий випуск на моєму каналі. Сьогодні в нас Ірпінь. Ірпінь, відкриття фірмового магазину в одного з наших давнішніх клієнтів. А це значить, що у нас буде дегустація. Да, давненько їх не було. Трішки я за ними засумував. Погодуємо людей. Що з того вийде? Подивимось. Бо я особисто не знаю ніфіга. В Ірпіні я був тут кілька разів. Що тут як по людях, по двіжу Парижу, буде видно по відео. Обов'язково ставимо лайкосик, якийсь можете коментар написати, головне від 8 слів, да, не забуваємо, да, think about it. Підписуємось на канал і погнали в сюжет. Це, якщо що, стоянка, дорога на Ірпінь. Охреніти можна, соснові ліси, тут так гарно. Знаєте, я вже другий раз в Ірпіні і скажу вам чесно відверто, мені тут дуже подобається. От вся ця атмосфера, всі ці ялиночки, сосни, ну, смереки. Я просто в ахері. Ех, живуть же ж люди. Я, звісно, що люблю Дніпро, але от є, знаєте, міста, в яких ти... Ну, прям ти заїжджаєш, і ти одразу почуваєшся себе як вдома. Оце про Ірпінь. Фу, розклалося. І чекаємо, чекаємо людей. Фу, щось я взагалі відвик ці дегустації проводити. Якось 1:30 я вже вимотаний, як скотиняка. А ще завтра цілий день людей годувати. Нічого, нічого. Ввечері трішки відпочинемо з братаном. І дегустація друга піде взагалі як по маслу.
О, який гарний захід сонця, да? Ще трішки допрацьовуємо, будемо потихеньку збиратись. Фух, бо щось підвтомились вже. Трішки підвтомились. Бля, ну гарно, гарно, гарно. Що, виїжджаємо потихеньку, підвтомився я вже. Ніч на дворі, ще годину туліть до квартири. Переносимось потихеньку в завтрашній день. Люди добрі, 9 година вечора, куди ви претесь? Я просто в ахері. І це люди їдуть з Києва, не в Київ. Я, якщо що, заїжджаю. Прикольно, другий день починається в нас дегустація. Цікаво, скільки я ще тут простою? Півгодини, поки пацани будуть вантажити. Так, ну як же ж без вранішньої кави суботньої і тітька лихач. Дуже люблю працювати в суботу. Ну але, наче непогано перший день пройшов, люди задоволені. Трішки погодуємо і сьогодні. З братанчиком відпочинемо. І завтра в неділю вирушимо вже додому. А от що буде на шляху додому. Ладно, не буду <laughs> тягнути інтригу, я сам не знаю. Може, десь заїдемо, також смачненького чогось перекусимо. Познімаємо вам ще одне відео якесь формату огляд якоїсь придорожньої кафешки. Бо відчуваю, що після сьогоднішньої ночі мені буде кортіти чогось, якогось супчику жирненького, гаряченького. <laughs> Якщо ви розумієте, про що я. Фу, 8 ранку. Їдемо, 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 розкладаємось. Друзі і подрузі, ви собі навіть не уявляєте, як я задовбався. Субота, вечір, 8:30 десь, початок 9:00. І Київ не спить, блін. Субота, початок 9 вечора. Тут затори. Тут, блядь, затори. Я не можу. Просто. Я задовбався на цих дегустаціях за 2 дні, просто вимотався як скотиняка. Їду додому і тут ще й затори. Ой, як я цей Київ люблю. Що вам сказати? Не було навіть часу щось там знімати, визнімовувати, бо реально просто жопа в милі. Весь день жопа в милі і Не знаю, набралось там на відео чи ні, але, мабуть, що викладу, бо це моє життя, це мій блог, і тут не тільки є щось.
Через 400 метрів тримайтеся ліворуч, щоб залишитися на вулиця Олени Теліги.
Та, блядь, завалити. Не хочу я залишатися на вулиці Олени Теліги, я хочу їхати вже додому. Що я казав? Блядь, взяла мене збила, ну це капець. Що я казав? А, про життя. Життя, воно не завжди цікаве. Іноді бувають такі от нудні моменти, коли просто банально нема чого зняти. Життя в мене зараз складається, як ви бачите, судячи з мого блогу, <laughs> просто, блядь, робота дом, робота дом, як і у багатьох, мабуть, що зараз. А якщо це історія мого життя, то як я можу це не показувати? Ну і хоча б за це, якщо воно співпадає десь з вашим внутрішнім світом, з вашим розкладом життя, вліпіть лайкосик в підтримку. І побачимось, коли побачимось в наступних відосах, мабуть. Всім пока.